Поїхали. Зараз моя задача просто перебрати роботи, на які залишаються у мене, які я віддаю, які просто йдуть в папочку, я колись так галімо малювала. Давайте так. Це в папочку я колись так малювала. Тут будуть інші роботи, які, я надіюсь, будуть більш вдалими. О! Мені подобається дуже тут трава, але не подобається ось це. Ось це. Що це таке? Ну, давайте поки в папочку, може, щось з цим придумаємо. Це також, це все з останнього марафону. Чому б і ні, знаєте, треба ризикувати, пробувати, може, щось і вийде. Це аля я так колись малювала. Це аля я пробувала щось малювати. Я навіть не знаю, є ще якась папочка, я дуже галімо малювала. Намагаюся брати верхню. О, ось цю хотіли в мене забрати. До речі, треба цим зайнятися. Це маленька така відкриточка. О. Ну, знаєте, на пам'ять хай буде. У мене ось тут ще дві папочки. Ну, давайте. Давайте з них теж щось переберемо, якось Оу! Портретики. Мені здається, я вже щось таке знімала на YouTube. Ну, ці портрети в мене... <laughs> А як це м'яко сказати? Ну, критикували дуже сильно. Хоча це просто... Я просто їх не малюю, так раз сіла, щось намалювала, все. Ну, тобто для мене це, знаєте, вже вау, що я просто намалювала. Без будь-якої підготовки. Це щось потім. О, цей, до речі, мені колись подобався. Я тільки починала малювати акварелькою. О, печиво. Лисичка, боже, така мила лисичка. Хай буде. Фламінго. А це я малювала братові до школи. Ось так якось. Це єдина валентинка, яка в мене залишилась. Як бачите, я малювала навіть на картонки від лінз. Там взагалі запакована була ця бутилочка, я їх розрізала. Економія.
Це правополушарне, це й мукой, то Херсон. Ще якісь пейзажики. Давайте я не буду вам повертати цю камеру. Ой, ці мені роботи подобались колись. Оце, до речі, найлегша робота. Треба її якось на YouTube повторити. Так, дивіться навіть на це весь. Це я на акварельної бумагі намагалася паперові малювати акварельку. Це самі перші спроби, знаєте, типу, взагалі, оце так я малювала роки 3 назад, щоб ви розуміли. Ну, тобто, якщо ми зараз візьмемо, та дайте будь-яку картину, да? Хоч на щось схоже. І оце. Що це? То, бачите, правда є. Це я взагалі була візажистом, мені воно для візажиста треба було. Але це я самостійно, до речі, малювала. І, до речі, непогано. Як перший раз самостійно професійною акварелькою таке. Арти різні. Виноградики. Це прикольно. Це якісь квіти. Ось ця дівчинка була. Ой, щось таке брудне все. Десь валялось. А це акрил для тканини декоративний. Він просто вічний буде. Теж можна на YouTube зняти. Так. Ну таке, знаєте. Це в мене відео було на моєму каналі. То все інше я в основному перемальовувала. Це невдалий портрет. Це 17-й рік, я ще тільки починала щось малювати олівцями. Продовжимо цю дивовижну екскурсію <laughs> моїми хламиндами. Так, дивіться, це у мене для тканини якісь мілки. Ще досі не користувалась. Далі. Ще якийсь арт. Я ці всі незрозумілі картинки, такі трохи дивні з першого разу, називаю артом. До речі, тут вода круто зроблена. Ще якісь мої намагання щось намалювати. Це все відкидаємо. О! Це вже щось цікавіше. Хоча, знову-таки, мені багато моїх картин просто не подобаються. Або в мене зараз такий настрій. Це я все малювала також по деяким урокам. Вписувала різні дати, коли я це малювала, малювала самостійно, малювала щось на пам'ять.
Різних парочок. Оце моя улюблена картина. Дійсно, прям дуже гарно. Такс. Ну, знаєте, я дивлюся на ці роботи, і я вже бачу, як я доволі непогано виросла. Хоча деякі з них мені подобались. Це я з мамою малювала. У мене навіть на ютубі був такий урок. Це малювала я, а це моя мама. Ну, ось таке. Зараз це все я ще переберу.